За спинами не люблю пліток. От я вас особисто, пан Закревський, на сесіях рідко бачу. Ви брали рідко участь у засіданнях комісій, і зараз те, що ви видвигаєте свою кандидатуру, це не досить доречно зі сторони людяності. Хочу сказати про Миколу Миколайовича Марфулу. Людина з першого дня включилася в роботу ради, людина працювала в себе на окрузі. Окрім цього, що він має свою родину, займається, він виховує дітей, він вкладає все свою душу. І за ті всі справи, які він брався, він доводить справу до кінця. Я вам скажу відверто, я з Колею познайомився з того моменту, коли ми прийшли сюди з вами працювати. І я не жалкую, що я маю такого друга. Я з цим другом і товаришем ми пройшли разом і Київський майдан, і Кіровоградський майдан. Зараз може говорити, що всі ми, хтось щось якийсь вклад зробив, але ми цей вклад зробили. В країні змінилася ситуація. Переламала, нас хотіли переламати через коліно, а народ переламав владу через коліно. Тому дана кандидатура, яку зараз ми пропонуємо, я звертаюся до вас підтримати її. І розумію, що може бути в Колі складності в роботі, але ми всі разом допоможемо і зробимо так, щоб наш район мав мир, спокій і тільки процвітав. Слава Україні!